Ти сьогодні вперше виходиш у стартовому складі. Як тобі цей виклик?
Е, Це дуже гарні емоції, які переповнюють мене. Дуже щасливий, скажімо так, дебютувати за Карпати в стартовому складі. Е, В цьому матчі, скажімо, непростому для нас, але найголовніше переможному для нас.
Чорноморець дуже оборонявся, коли ти ще був на полі аж п'ять захисників. Як тобі грати проти п'яти захисників було?
Е, Так, дійсно, трішки тяжкувато, бо все щільно, скажімо так, вони прижималися до своїх воріт і тяжко було якби відкривати оборону суперника, але в принципі у нас було завдання на матч більше розвертати гру і робити більше кросів до штрафного майданчика і якби завершувати атаки якомога більше ударів по воротам. Тому, в принципі, можу сказати, що з нашої сторони було багато моментів, але вдалося забити тільки, тільки три м'ячі, але, гадаю, в майбутньому будемо якби більш відноситись до цього продуктив-, продуктивніше, щоб реалізовувати якомога більше своїх моментів в наступному матчі.
От, власне, був момент у тебе в першому таймі, де ти віддав передачу Олегові Очеретько, хоча міг пробивати сам. Чому прийняв таке рішення?
Е, та, це, це, знаєте, коли ще до мене передача йшла, я вже, вже мав таке рішення зіграти на третього, тому, знаєте, якось е, долі секунди були в голові, тому я вже зарані якби, відразу прийняв це рішення, тому, в принципі, якби жалкую про нього, але в майбутньому впевнений, що наступного разу прийму правильніше рішення.